Всім салам, а це тринадцята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. А я нагадую, що наша головна ціль — це піднятися від простого бомжа до мажора. Набираємо сто лайкусиків під цим відеороликом, і я зразу біжу випускати наступну частину. Хочеш почати ігру, но не знаєш, як це правильно зробити? Тоді спускайся в опис, шукай посилання на завантаження гри. Нажимай на оранжеву кнопочку «Почати гру». Після того, як встановив лаунчер, заходи на мої сервера Західна Україна або ж Південна Україна. Після чого на другому рівні заходи о промокод і вводи промокодик fortis. Він дасть тобі сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Промокодик діє з другого по сьомий рівень. Наша серія починається з того, що я хочу придбати гелик. А саме гелик підписника, який готовий мені його продати за мінімальну суму. Ви, напевно, зараз скажете: Fortis, а звідки ти візьмеш грошей? В тебе всього-навсього на балансі сімсот тисяч. Все дуже просто, з хвилини на хвилину людина мені має позичити півтора мільйони, після чого я їх віддам. А ось і гроші, давайте підемо знімемо їх. Знімаю всі абсолютно гроші, які знаходяться на моєму монобанку, та їдемо купляти автомобіль. Ми вже на місці, та ось табличка купівлі. Купляємо автомобіль за два мільйони і двісті тисяч гривень. Дякую, друже.
У вас машина в ориентировке, да еще и без номеров.
Нарешті, друзі, я вже в грі, загалом розписав собі пункти, по яким я маю зараз йти. Перше, що я хочу зробити, це максимально назбирати гроші, і щоб покласти їх на депозит. А саме, хочу назбирати п'ять мільйонів, після чого тих п'ять мільйонів положити на депозит і після того отримати вісім, ну, на три мільйончика більше. Далі підфармити трошки грошей на фурі, туди-сюди, жила-била, і вже, рахуйте, маємо велику суму. Бо, як на мене, прийшов час вже купляти якусь віллу, якийсь котридж, коротше, трошки вже масштабуватися і ставати краще. Тому зараз, в принципі, давайте відправимося в наш шкафчик і подивимося, що тут у нас є. Можемо продати ось це зілля, вроді би воно вже не так ціниться, але продати його загалом можна. Також, як я замітив, у мене тут є якісь номера. Давайте подивимося, що це за номера. Мафія і якісь просто номера. Так, зараз онлайн не дуже великий, тому що зараз одинадцята година дня і всі загалом зараз навчаються. Тому зараз, в принципі, йти на центральний ринок, щось продавати, я думаю, це не дуже хороший варіант. Потрібно, напевно, піти та трошки пофармити. Ми вже на дворі, я нажимаю П, після чого спавнимо наш новий транспорт, а саме Mercedes Гелик. Як вам така темочка, братва? А також я придбав на нього ось такі номера, а саме вони коштують сто тридцять гривень донату, я їх придбав, я думаю, вони дуже гарно вливаються в цей гелик і він виглядає, так знаєте, по-солідному. Заправ своє авто на тридцять літрів, стань мисливцем, побувати в Чорнобилі, попрацюй водієм автобуса і попрацюй вантажником. Ну та, чесно скажучи, такі собі завдання. А, ну можемо виповнити завдання, після чого забрати емочку, чи що це скарб. Останнє завдання було успішно виконано, заходимо в Battle Pass, після чого забираємо нашу винагороду. Нажимаємо отримати і все.
Наша пушечка на тридцять патронів вже тут. Ну а що ж, а тепер можемо піти та відправитись почати працювати на фурі, так як онлайн, як ви бачите, невеликий, працювати буде по кайфу, лагати не буде, та й загалом ніхто не буде мішати на дорогах. Я вже знаходжусь в своїй фурі, після чого відкриваю планшет і вибираю нове замовлення. Замовлення Укрнафти. Наскільки я знаю, воно саме прибуткове. Тому натискаємо взяти замовлення, та після чого нам потрібно відправитись куди? тисяча сімсот метрів. Окей, полетіли. Все, ми зацепили, та тепер нам потрібно їхати дві тисячі сімсот метрів. Окей, полетіли. Тим часом, хлопці, я буду працювати. Для вас це пройде буквально пару хвилин, а для мене, рахуйте, ну, багато часу. Коли закінчилось ікс два, стало набагато важче працювати. За один рейс двадцять сім тисяч, чи вроді тридцять сім тисяч, точно не пам'ятаю, а з ікс два рахуйте п'ятдесят з чимось. Тому, в принципі, заробіток трошки зменшився, ну нічого страшного, заробимо трошки грошей, після чого відправимось та й продамо всякий мотлох. Ну все, друзі, я пропрацював, тепер, я думаю, треба зробити невеличку перерву загалом і трошки продати ресурсів на центральному ринку. А я вже на місці, лишається всього-навсього знайти вільний намет. Беремо намет за п'ятнадцять тисяч гривень в оренду, після чого виставляємо наші ресурси на продажу. Простояв я велику кількість часу на центральному ринку і нічого, на жаль, не зміг продати. Стояли ми буквально майже дві години і реально за тих дві години нічого абсолютно я не продав. Тому зараз я відправляюсь поїм, покладу всі ресурси в свою хатину і після чого будемо займатися далі справами. Як я недавно тільки дізнався, на Ukraine G T A, як виявляється, можна шукати клади, і я хочу зараз піти, подивитися, пошукати, і цікаво реально, що падає з тих кладів. Найближча мітка в нас на чотири тисячі метрів, тому їдемо туди. Лавка шукача скарбів. Так, і що тут в нас є? Мапа скарбів і лопата. Давайте купимо собі скільки? п'ять штук хватить, напевно. Е, перше у нас знаходиться біля ось такого, скажімо так, завод. А де цей завод знаходиться, якщо я не помиляюсь, місто Харків. Приблизно ось тут. Давайте поїдемо на ось це місце і вияснимо, де наш скарб знаходиться. Я на місці, під'їжджаємо на ось цю мітку, після чого, напевно, скоріш за все, потрібно вийти з транспорту і дістати лопату, нажміть H. Так, воно знаходиться, так, так, десь тут, а правда? Ось тут десь. А як копати? Так, майже викопали, тут нічого немає. Блін, а як так? Чекай. Так, ви знайшли черв'як. Тобто тут нічого не було, ви хочете сказати, так? Я знайшов черв'яка. Використаємо. Так, тут вже у нас знаходиться біля казино три сокири, і це також біля берези знаходиться. Вони що завжди закопують біля берези? Так, ну ми на місці, і де воно є, десь тут, правильно. Так, ви знайшли кастет. Опа, а кастет, а що, по чому у нас кастет? Що це, його можна використати? Нічого собі, братва, знайшов кастета. Ну ладно, хлопці, <laughs> йдемо шукати наступний скарб. Це в нас третій по рахунку, використати, а тут у нас вже знаходиться, як виїжджати з Харкова в Дніпро. Я на місці, давайте виходимо з нашого гелика та достаємо лопату. Бронеплита два міліметри.
Не знаю, оскільки вони продаються, ті бронеплити, але досить непогано, вже краще, ніж черв'як. Ну що ж, відкриваємо безплатну рулеточку, ланч з собою. Дякую, продаємо за одну гривню. Так, я знайшов метал, і це простий метал, так? Так, наступне відкриваємо послідня за гаражами. Це вона знаходиться в місті Полтава. Окей, їдемо на місце Полтави. Я знайшов картоплю, серйозно? Ви хочете сказати, я викопав картоплю за гаражами. Докупив ще п'ять карт скарбів, після чого мені випав слиток, як ви бачите, желіза, картопля вроді би одна, один черв'ячок, і також вроді, що то мені випало? Плоскогубці мені випали, і ще щось, коротше, випало. Ну, нічого такого сильно дорогого в тому немає. Думаю, з тим пора закінчувати, треба йти далі фармити далекобійником і полетіли, що робити ще. При кінці дня зайшов на збори і також залутав невеличку суму. Я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця, ти і справді молодець, дивись мої наступні відеоролики, там також багато чого цікавого.